Добрий день, мої любі, мої хороші. Зараз ми зробимо обзор базарчика, який знаходиться на двадцять третє вересня. Бачите, тут от квітами торгують. Великий вибір. Вон зелень. Ну, тут можна все що угодно купити. Ну, я не знаю, до якої години він тут працює. І зараз пройдемося, і там є ще сільський ринок. Трошки далі. Я узнала. Зараз вам буду потихоньку показувати. Ну, це огляд. Огляд риночка, що він дійсно працює. І е, трішки цін, якщо є, я вам покажу. От картошечка посадочна, цибулька, морковка, редисочка. Бачите, всього багато. Цін щось тут немає. Ага, вон туди далі. Там є типа сільський ринок. Щось такого плана. Зараз ми спросимо, по чому тут редиска. Ось редиска.
Хороша редиска.
А по чому вона у вас?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Помідор по дев'яносто, огірок по сто десять.
Можете вибрати одну.
А картошка то молода, да, уже по тридцять п'ять? Чи...
дев'яносто три. Вона молода просто. Вона так називається.
А, поняла.
Лучше, чем старый.
Капуста сорок п'ять, яблуко двадцять п'ять. Це по тиканка, по шістдесят, по сорок гривень тиканка. Ну і от, бачите, тут люди торгують. Вон там павільйон. Свійські та домашні. Тут багато всього, ну, огірки. Я тут нічого не купляю. А що ж я буду волочити? Тут далеченько йти мені додому з цього риночка. Ну, я пішком, це рядом він біля сільпо. Це отак. Гриби даже вон по вісімдесят гривень, помідори по сто десять, ківі по сто двадцять, апельсин по сімдесят. Получається так. Ну, це, мабуть, вже я пізно приїхала на цей сільський ринок. Ну, он квіти продають, це ж буде поминальна Пасха, потім поминальна неділя, калоші. Коротше, тут всього-всього багато. Ну, це ринок двадцять третє вересня. А тут раніше були у нас ці контейнера. Вже стоять машини, нема там контейнерів, непонятно, що там.
О, цыплята. Комбікорма, цыплята. Оце те, що мені надо. Щас ми зайдемо і спросимо, що по чому, скільки. Ой, ви даже можете тут послухати, як ці ціпочки ціпають. Я вам зараз покажу, як ці кури виглядають, які ви можете купити. Бо я в них сильно не это, не розбираюсь по ціні, що по чому. Зараз дівчат поспрошую. Покажу. Це, мабуть, тут тільки одні кури. Ого, тут їх багато, он, дивіться. Ось, бачите, це вже, мабуть, здорові. Вони, мабуть, вже і яйця несуть. Получається, отакі кури. Це кури. А це кури які?
Ломан Браун і Ломан цей.
А вони по чому? Бо мене...
П'ять місяців двісті п'ятдесят гривень.
Оце по двісті п'ятдесят. І вони сразу несуть яйця.
Начинають нести.
Бо це мене питали, а я ж кажу, покажу, бо я ж... Отакі яйця несуть. Та обичні яйця. А кури красиві. Оце білі і рижі. двісті п'ятдесят гривень. А отакі
Отакі сто вісімдесят, три місяці. Ось вони, дивіться, домінанти і серебристі є, курочки всі.
три місяці
Бройлери по сто десять гривень, кіло двісті, кіло триста.
по сто десять. А це м'ясні, типа, да?
Да, ось дивись, які такі бройлери.
О, бачите?
А ну, щас я так поставлю.
Все.
Бройлери. Лапи, он, подивись, які.
Угу. Ну,
По сто десять гривень сьогодні, бо воно ж росте.
по
Ломан Браун меншенький, чотири місяці, двісті тридцять гривень.
чотири місяці двісті тридцять гривень.
От вони в мене, дивіться.
Ага.
Фоткайте.
Та оце ж показую. Бо хотять з села приїхати.
Алло.
Так, далі. Далі ось цыплята. О, цыпленок ви... А, все, сховався.
Вийшов, пол второго.
Ось цыплята. Великий вибір цих цыплят. Цыплята, утята. А по чому ці утята? А оці качечки?
Качечки по шістдесят п'ять гривень.
А цыплята?
П'ять днів. Цыплята по двадцять п'ять.
По двадцять п'ять шістдесят п'ять. Ага. А оці?
А то бройлери меншенькі по сорок гривень.
Ви їх поки тут продасте, вони виростають до таких.
Так ото ж виростають до... Да, да. Курчата по вісімдесят п'ять отакі.
По вісімдесят п'ять.
Підрощуються на яєчка.
Можете приїжджати і купляти.
Усе є.
Так, ось якісь качечки, гляньте. Їх тут багато і вони такі гарні.
Каченята. А по чому у вас оці каченята? Оці, оці разні.
Гуси.
Оце м'ясні?
То гуси.
Гуси? Ой, <laughs> а по чому ці гуси?
сто п'ятдесят.
Так, ці сто п'ятдесят.
Муларди вісімдесят.
Оце муларди вісімдесят.
Качки такі. Є білі, є голубі, шістдесят п'ять.
Ці шістдесят п'ять.
Такі качки сто гривень.
А це по сто гривень.
сто. Такі сто, такі сто двадцять.
А он далі сто двадцять, сто. Ага. І он ще теж. Та тут ціна, мабуть, одинакова всіх. А он ще кури несуть яйця. Ще й такі є.
двісті п'ятдесят такі.
По скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Курка двісті п'ятдесят гривень п'ять місяців. Бачите, яйця. А ви яйця також продаєте? А яйця по чому? Ну, обично. Дякую вам. Такі гарні. А їм не холодно це. Ні? А це ось гуси. А я думала качки. Ну, нічого. Вони дружать друг з другом. Бачите? Ну, ціну ви можете почути.
Що понравилось? Що е, всім понравилось саме?
Та оце ж покажу, потім напишуть, приїдуть. Мене ще спрашували поросят, ну я кажу, я не...
Ні, тут нема поросят, бройлера ось можна продати, який здоровий вже, хороший бройлер.
Лучше курку, чим порося.
Та, звісно, диви. Дивись, які всі однакові, гарні.
Та все, я так поснімаю.
Диви.
Нехай вони відпочивають.
Ну, воно ж поїло і лежить, поняли?
Це щоб не задавали в мене питання їм.
Такі сто десять гривень на даний момент.
сто десять гривень на даний момент.
Да.
Як виросте, буде двісті... Сіка...
Так ну, то кури, це ж бройлери.
То кури? А.
Кури от такі сто вісімдесят, то такі двісті двадцять, ще старші двісті п'ятдесят з першим яйцем.
Дякую вам. Бачите, дівчата розказують, хочуть продати курей, а ось голодні кури, бачите, вони ще кушають.
Зараз вам покажу. Бачите? Дивіться, які кури. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На них можна дивитися вічно. Ну, поросят на цьому ринку не продають. Поросят не продають, шкода. Це тільки кури, качки, гуси. Ой-о, вони ще й зараз і яїць тут нанесуть. Папарацци, мене назвали папарацци. Ну, дівчата дозволяють курей знімати, я думаю. Вон, дивіться, одна на голову.
сто п'ятдесят гривень.
Оці всі по сто п'ятдесят.